Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи обов'язково на святвечір готувати дванадцять страв?
На святвечір головне не забути про новонародженого Ісуса. Ви Різдво святкуєте, а не дванадцять страв. Е, значить такого, не обов'язково то готувати. Трошки, то є двадцять четверте грудня, надвечіря Різдва Христового, то є строгий піст. Ні, дванадцять страв. Коли господиня має молитися? Коли господиня має зібрати сім'ю до церкви, щоб на ранок йшли гарненько всі в храм Божий? Коли то має робитися? Вона готує дванадцять пісних страв, і що? Пісні страви чи ковбаса свячена на Пасху вас до, до Царства Божого пусте? Ви не забудьте про Ісуса. Їжа як не зближає, так і не віддаляє від Бога. Але саме гірше, знаєте, що коли сім'я не молиться, в церкву не йдуть, але дванадцять страв обов'язково має бути. Дідух, бабух, всього нанесуть, а в церкву не йдуть. То яке то Різдво для вас? То ще гірше язичників. В той день ви маєте славити Господа Ісуса Христа, новонародженого. Тому не забудьте про іменинника, бо то дванадцять страв.